Всім доброго ранку. Маленька розпаковочка з сейлу, з розпродажу Massimo Dutti. Не так багато, але дуже смачно. <laughs> Що це? Це шкіряні штані ем, високої посадки, ну, як мені насправді треба для моєї фігури, і прямого крою. Я найчастіше е, обираю собі крій Mom Fit або, ну, такий трошки завужений донизу, а тут вирішила спробувати прямий крій. Побачила на розпродажі ці штані у розмірі L. Подивилася по розмірах, що L то стегна сто п'ять, треба брати. Щоб головне для мене, щоб я поміщалася в стегна. Що там буде з талії, то, то вже будемо якось, напевно, фіксувати. Шукаю штані натуральної шкіри вже доволі давно, вже роки два так точно дивлюся. І от нарешті знайшла. Здається, там п'ятдесят відсотків оф було. Ну і нещодавно я ж ходила до Віки на день народження, потім ми йшли там в паб, на дискотеку. Я зрозуміла, що в мене немає ніякої такої маленької сумочки. Ну, для таких випадків. А тут побачила її на розпродажі п'ятдесят відсотків знижки і не втрималася. Подивіться, яка красуня, правда? Отже, зараз я все це примірю і більш детально покажу. Ось так виглядають штані. Так, начебто, ну, непогано, правда? Прямий крій до підлоги. Їх треба обов'язково підрізати, бо воно таких, як я, рідко коли шиють. І так, попереду наче нічого, але зараз я вам покажу, що там позаду. Це треба вшивати. Ну, я знаю, як це зробити. Я частину заберу в боковий шов, частину заберу той, той шов сидіння, напевно. Вже купила собі навіть вчора голки для шкіри. І ще, мабуть, поміняю підкладку. Бо чому? Ну, от як можна Massimo Dutti? От звертаюся до вас, як можна поставити на натуральну шкіру, на такий дорогий матеріал поліестрову підкладку? Вона така не дуже довга, десь так до рівня коліна йде. Я, напевно, її зніму і поставлю підкладку з натуральної тканини, або це буде бавовна, або це буде віскоза. Подивимося. Ну, фіт, посадка штанів мені е, подобається. Така широка і начебто не занадто.
Щось в цьому є, правда? І ця маленька красуня, яку я побачила і не змогла втриматися. Тут є дві ручки, ось така металева і, он, бачите, така довга. Тобто можна і на плече, ну, як кросбаді, через тіло. Вона класно буде поєднуватися з срібними прикрасами, які я саме ношу і люблю. Я вважаю, що така сумочка має бути. Вона, мені здається, якщо поводитися з нею охайно, то вона проживе доволі довго. Всім доброго раночку. Йду на роботу. Найчастіше я йду на роботу так рано, в суботу, але сьогодні не субота. Сьогодні четвер. А чому так рано йду? Тому що попросила, ну як попросила, мене попросили взяти більше годин. Ну, я і не проти, тому що зараз же період відпусток. Але сьогодні останній мій робочий день перед відпусткою. Завтра починається у мене holidays. На жаль, ми нікуди не летимо, тому що, щоб нам полетіти на тиждень на всю сім'ю, треба чотири тисячі фунтів. І ми щось так порахували і вирішили, що їх у нас немає. Ну нічого, будемо їздити тут по місту. По місцю і по місту, і по містам. Хочу ще поїхати в Кембридж. Ну, не знаю, чи захоче Льошик. Хочу поїхати в Лондон. Ну, в Лондон ми точно поїдемо. Я вже там навіть бронюю місця, щоб попасти в той Sky, здається, Sky Garden. Дуже класний. Туди так просто не попадеш, тобто там вхід безкоштовний, але треба за три тижні бронювати квитки. Отже, всім гарного дня. Якщо у вас відпустка, ой, прекрасної вам теплої відпустки.
Мам. One, two, three, four, I say disco, you say party.
Ага. Вітанечко. Навколо всі працюють.
А мы нет.
Будівельники, будівельники будують будинки, там у нас ще позаду, да, з музикою.
Под музыку.
А ми не працюємо, тому що у нас почалася відпустка.
Ой, Потому что мы...
Йдемо за гречкою крізь Bicester Village, тому що я напилася водички перед виходом.
Не, гречки в польском магазине нет.
Вот моя сила. Пить воду перед выходом.
Ну, як завжди.
Ну,
Що ти знайшов? О, гляньте! Пташка маленька випала з гнізда. Звідки вона випала, цікаво?
Ну, точно не отсюда. Эй.
Ой, не треба, не треба, не треба.
Эй, братан.
Може, може, її кішка десь зловила. Що не їсти? Ой, а що вона в лішаях така? А, не чіпайте її.
Который ее потрогал.
Лішаї у неї там на лапках. Чи ні? Ану, повернися. Ой, не знаю. Ні, кіця, вибач, я тебе не буду чіпати. Бачу, у неї там пів шкарпетки залишилось на ногі, на нозі.
Никнейма нет.
Ой, ні, не треба до мене, вибач. Ну, за, позаду всі ноги в лисі. А глянь, яка морда, прям як пантера.
Уверен.
Подивися. Ходімо, ходімо, вибач, ми маємо йти. Bicester Village сьогодні, п'ятниця. Кучі народу.
Ми.
Діти сумують.
Ми. Смотри, гуси.
Які гуси? А, <laughs> гусі, да, он. Он гусі. Медвідь. А тут, подивіться, так цікаво. Маноло Бланік, це те взуття, що дуже любила Керрі Бредшоу. Виставлено ось так, бачите. І квіти. І от мені цікаво, вони живі чи ні? Подивіться, яка краса. Давайте підемо з вами полапаємо трошечки. Ні, це синтетика, але виглядає доволі реалістично. І соняхи тут.
Как это может быть реалистично?
Дуже гарно.
Да.
О Боже. Ну, не знаю.
Нет, тут какой-то типа странный.
А мені дивіться, що тут знайшлося.
Я вот это хочу. Я такой же, как у тебя хочу.
Шоколадне
Мам, кстати, вот, вот здесь самое вкусное.
стаканчики.
Здесь просто шоколадный топпинг.
Да. Написано російською, але я подивилася, виготовляють не в Росії.
Ну, ты такое не любишь, потому что тебе нужно прямо это, чтобы грызть надо было.
Угу.
Я не заболела. Я папа отдыхает. Ань, да. Немного. Он что-то М. Оно, оно малиновое какое-то.
Покажу вам трошки процесу. Розібрала я ось, дивіться, бачите, пасок по спині повністю. І вже прибрала зайве. Але ось, бачите, тут же ж кишеня, тут я не чіпала. Лише позаду забираю ось так. Потім ось тут шов сидіння забираю. І з цієї сторони також так само. Потім я зменшу пасок ось так. Пришию підкладку. До речі, підкладка у мене з віскози стара, знайшла у себе з червоних своїх штанів. І думаю, хм, приміряла, вона ідеально підходить. Тут же мені треба ще буде обробити ось тут блискавку, так що все буде чудово. Буде такого синього прекрасного кольору. А ту підкладку з поліестру я її буду використовувати далі в інших виробах на кишені. У нас picnic time. Як виглядає класно ця сумка, правда? А тут дивіться, що майданчик з водою. Гляньте, як круто. У нас сьогодні прекрасна погода, сонячна. Але не спекотно, ну просто приємно, тепло. Ми йдемо на пікнік. Ми в Оксфорді. В цьому парку ми вже раніше були. Зараз у нас буде дуже смачно. Відбувається щось дивне. Собака намагається зловити собі обід. Це ще не дуже добре, що її туди пустили. Вона чиясь реально. Намагається схопити качку. Якщо ви зараз їсте, то смачного вам.
Ну хотя пердеть машина.
Що вона там стука?
Ну перди.
Після смачного обіду треба, щоб жирок зав'язався. А щоб жирок зав'язався, треба полежати.
Ну да.
Ой, так гарно.
Ой, так гарно. Прям на природе, когда у тебя муравейник на голове.
Угу.
Я все равно тебя вижу, мама. Не вижу, что ты снимаешь.
Так, ідемо по, по мілі життя.
Аж, аж.
Ми ось тут. Я так розумію, йдемо отак. Кисло, але не дуже кисло, правда?
У меня скула свело.
Так, ось ця вже солодка, але треба, бачите, через кропиву діставати. Ммм, мощнюха. Угу. Клас. Це, це мені дуже нагадує моє дитинство.
Вон тут малина.
Дачу. Ой, малина, точно. Зірвіть вон дві ягодки. Давайте. М-м, клас. А ну. Їжте. Їж.
Это малина просто чуть-чуть, знаешь, типа молодая.
Так. Смачно?
Да.
Щось ми дуже швидко пройшлися. <laughs> Не встигли насолодитися, якщо чесно. Вже час їхати додому. У нас з'явився новий друг зелений. Бачите, яка в мене тут оранжерея. Зараз будемо відкривати ось цю красу, яка коштує просто стільки грошей, на які я збирала вже декілька років.
Компьютер. триста миллионов фунтов. Тысяч.
І нарешті це сталося. І у мене великі плани на це.
I wanna feel cold in the morning, stealing covers off of me. And I don't even need a warning, 'cause girl, I won't go back to sleep. I just wanna feel you on my chest.
Так, звук зарядки.
Камишенька. Так, всім вітання. Вчора був прекрасний сонячний день. І ми були в тому ж парку і гуляли. А сьогодні <laughs> дощ. І ми в цьому ж парку. І гуляємо.
Листочек! Сейчас будет лист.
Так, давай, покажи. І ми прийшли тут на той майданчик, де вода, і тут була куча народу, а сьогодні нікого. І можна, так сказати, пограти. До речі, незважаючи на те, що зараз дощ, цей майданчик дощовий, він працює, ой, водяний, водний, він працює.
Смотри, листочек. Листочек.
Ось тут Такі отвіри, звідки виходять фонтани. Ми спочатку не змо-, не могли зрозуміти, як воно працює, а потім випадково знайшли, що тут є, стоїть отакий труба така, бачите, з такою кнопочкою. Отак от оп. Чи ні? Ні, не оп. <laughs> А, оп. І дивіться, починають, е, фонтани працювати. І набирається оця бандура. І отак виливається. І знову вода у мене в кросівках. Ну да, отак. Вся мокра вообще. Я не планувала мокнути. Діти теж мокрі. Нагулялися. Мене...
Я еще хочу.
Я пісалась.
И, и перед этим она выпила пятилитровку.
Так. <laughs> Я вся мокра.
Я еще хочу.
Я вірю, що ти хочеш. Приїдемо ще.
I wanna drink wine in the evening, singing all our favorite songs. And I don't need to chase a feeling, 'cause you already knocked the edge off. And I just wanna dance around the room, loving only you. Oh, every imperfection, every scar, not a thing could change the person you are, my lover. Baby, you'll always be perfect to me.
У нас влітку в back garden і, подивіться, і ромашки ростуть, і отакі прекрасні маки. Бачите, яка краса. Ми ще не за нею їздили в басейн, записали її також на тренування. І ще купили, Аня хоче фенічки плести, тобто вона вже почала плести, дуже гарно виходить. Аня, я про тебе розповідаю, як ти фенічки плетеш. Гарні такі кольори. Поєднання буде жовтий з блакитним, як ви розумієте, зелений з червоним. І я купила собі ще shoulder pads для блейзера, для жакету, бо забула. Готово. Чесно вам скажу, це було непросто. Покажу вам, що все ж таки всередині от вийшло.
Ось тут шила все руками, щоб попасти в ті самі дірочки, які були до цього. Деякі шви от до цього вже розійшлися, мала знайти інші варіації. Ну, ось тут такий кут. Ну, доволі непогано вийшло, чесно кажучи. Зважаючи на те, що це вже ж підкладка з інших штанів, і ем, вони під, ця підкладка підійшла, як не дивно, максимально гарно до цих штанів. Ну і зі шкірою працювати не так просто. І як ви бачите, те, що я не змогла забрати ані в бокові шви, шви, ані позаду, я забрала гумкою ось тут по спині в паску. Раніше я ставила гумку від бокових, від одного бокового шва до іншого, а тут вирішила заховати ось тут під а, шльовки шов. І тепер все це виглядає ось таким чином. Отже, давайте я перемірю, покажу, як це виглядає. До речі, найпростіше це було <laughs> обрізати. Як ви бачите, шкіру не потрібно сильно оброблювати. Обрізав собі та і все. Допомагала мені Аня знайти довжину. Сподіваюся, вийшло як треба. Так, взула з кросівками і з лоферами. Мені здається, довжина те, що потрібно. Лофер трошечки вище, буквально там от я відчуваю, вони може на сантиметр, може менше. Але довжина підходить для того і того взуття. Отже, показую, як ось це, це виглядає. Ой, ось так. Мені подобається цей фіт. І покажу, як виглядає штані. Не знаю, як показати. Ось так, от бачите, тут гумка. Вона трошки розтягується і дає можливість дихати і їсти. І одночасно з цим, ну, штані сидять по фігурі. Ось така краса. Що хочу сказати, якщо у вас така фігура, як у мене, а я знаю, що мене дивляться дівчата з фігурами попастими, І це прекрасно, тому що, мені здається, це насправді у мене подружка є з такою самою фігурою. Вона каже, ти знаєш, нам нереально повезло. Це правда. Тому, якщо вам повезло так, як мені, то знайте, що обираєте штані ті, що сидять високо на талії і гарно по стегнам, а все інше маєте прибирати або самостійно, або у майстрів в ательє. І, щоб уже завершити цей влог, здається, він вийшов доволі довгий, так? Покажу вам, що приблизно я собі далі планую шити. Ось зробила вже трафарет, щоб так, ну ви знаєте, я люблю робити трафарети і подивитися, надихнутися, бо без натхнення нічого не виходить. На шиття далі. Мені здається, дай Боже, що нічого не трапиться, і в мене вийде цей блейзер, то буде у мене ось такий класнючий аутфіт на осінь. До речі, зараз така погода, що можна вже так одягатися. Мені здається, це буде так класно. Я так довго йшла до ось цієї кольорової, простої, мінімалістичної палітри. Чому от к сорока рокам я от до цього лише прийшла? Чому не десять років назад? Ну добре, всім гарного дня. Завершаю цей влог і зустрінемось з вами вже наступного разу. Тому що, бачите, тут стоїть драцена, я хочу її пересадити, хочу її, ну так, пересадити і до неї зшити, я, здається, в минулому відео показувала тканину подушки. І буде у мене така драценова пара <laughs> інтер'єрна. Ось так. Бувайте і до зустрічі!